Доброго дня! Я Мілютенко Євгенія, завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Ічнянської міської ради. Звертаюся до мешканців Ічнянської громади для того, щоб нагадати, що відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану на період дії воєнного стану в країні запроваджуються певні обмеження, зокрема встановлення комендантської години. Це не просто формальність, а важливий захід безпеки, який допомагає контролювати ситуацію в громаді та підтримувати роботу сил оборони. Звертаю вашу увагу, що у Прилуцькому районі комендантська година триває із нуль нуль години до четвертої години ранку. У цей час заборонено перебувати на вулицях, у громадських місцях та пересуватися транспортом без спеціального дозволу та перепустки. Крім того, на період дії воєнного стану встановлено обмежений режим роботи закладів громадського харчування, а також закладів, які проводять свою діяльність у сфері розваг. Їхня робота дозволена до двадцять третьої години, після чого вони повинні бути зачинені. Це зроблено для зменшення ризиків та забезпечення контролю за громадським порядком у вечірній та нічний час. Порушення вищевказаних вимог може спричинити адміністративну або кримінальну відповідальність. Тому просимо всіх мешканців громади бути свідомими, відповідальними та не наражати себе та інших на небезпеку. Дякую за увагу.